Присуджується ця почесна відзнака щороку 5 березня в день народження видатного українського письменника Леоніда Глібова в номінаціях «Поезія», «Проза», «Літературознавство», «Краєзнавство», «Мистецтво», «Благодійна та громадська діяльність».
Останні роки, в радянський час, де і в нашій вже незалежності, під час незалежності України, ім'я його мало пошановано було. А це наш обов'язок, тому що він тут дуже багато справ зробив на Чернігівщині, не тільки. Я б сказав, що якби він не написав сотні байок, якби він не вів велику громадську роботу в Чернігові, якби він не захищав і не виборював слово українське і намагання, щоб писати в той царський період. А написав тільки одну книгу «Стоїть гора висока», то ми б гордилися цим іменем, нашим земляком. Тому, ось, виходячи з цих позицій, ми заснували цю премію, щоб якось пошанувати більше от нашого земляка.
Цьогорічними лауреатами стали прилучанка, що нині мешкає в Австралії, Олеся Білоцвіт, письменник із Чернівців Микола Максимець, прозаїк, публіцист та краєзнавець Віктор Божок та солістка-вокалістка Чернігівського обласного філармонійного центру Тетяна Олійник. Олеся Білоцвіт мешкає в Австралії, але її душа українська, тому й вірші, як листи, линуть на батьківщину. Поезія – це спосіб існування, не можна не писати, якщо ти поет.
Я розумію, наскільки важко моїй доньці, бо те, що бачимо ми, з чим стикаємося на кожному кроці, для неї це ніби б і не її біографія, але це тільки здається. Бо якщо взяти її вірш до України, то там вона звертається так: «Обійми мої очі, як день настане, не вслухайся в шепіт мокрих беріз, перший дощ, перший сніг і сонце рум'яне, на долонях планети вітер приніс».
«Течія імен золота» – така назва нової книги лауреата премії Віктора Божка. Автор мешкає у Корюківці, і в його роботі розповідається про видатних людей, які народилися саме на Корюківщині.
Сама книга зайняла приблизно десь 250-300 сторінок. Довелося видати тільки десь 85 сторінок. Це славні видатні імена Корюківщини. До книги увійшли видатні науковці, репресовані письменники. Корюківський район також дав таких славних артистів, як Віталій Розстальний.
Микола Максимець народився в Щорському районі. Тут і до сьогодні живуть його батьки. Сам автор живе в Чернівцях, тому далека дорога завадила йому приїхати на урочистості особисто. Його книга «Таємниця гори Діда Лева» також відзначена премією Леоніда Глібова. Солістка-вокалістка обласного філармонійного центру Тетяна Олійник, лауреатка премії імені Леоніда Глібова, українські пісні співає не тільки на концертах.
Любов до рідної мови, української пісні, починається із колискової, яку бабуся на ніч співає онукам.
Я народилася в сім'ї, в якій співають українські пісні. І вдома мої діти також знають українські пісні. І тим паче син у мене навчається в консерваторії, він вихований на цих піснях з дитинства, із колискової пісні. І зараз я співаю також колискові пісні. Мама, можливо, не настільки знає, але я співаю для свого внука, якому 3 місяці, саме українські пісні колискові.
Хтось може сказати, що розповідати про книжки та літераторів не на часі, адже в країні йде війна із руським миром. Однак слово літератора завжди було міцною зброєю, тому і від них, письменників, поетів, істориків та краєзнавців, залежить перемога українців.